Вас вітає команда «Чемпіон» спеціальності фізична культура.
Наше кредо – не боятись, боротись з собою та ніколи не здаватись.
Майбутні вчителі фізичного виховання і головна мета – здорова нація, майбутнє країни.
Але зараз ми розповімо про наше цікаве, спортивне і веселе студентське життя.
Повірте, нам сумувати ніколи. Спортом ми займаємось весь час і за любої погоди. Тож поїхали!
Що може бути краще гри на свіжому повітрі? Футбол – це філософія буття. Людина, одного разу віддавши серце футболу, буде вірна цій грі все життя.
Волейбол – це гра без зупинок. Це стук м'яча, це скрип кросівок, це сила та швидкість гравця.
Коли на дворі непогода, в нагоді стане нам спортзал. Баскетбол – прекрасна гра, в яку п'ять гравців на полі грають одним ударом серця і м'яча.
Хто обирає гнучкість тіла, в нагоді стане гімнастичний зал. Гімнастика – о королева спорту. Польот краси, бруси, стрибки через козла – це ліки від любого смутку.
Почувши музики акорди, у танець кличе нас душа, адже танець – це мова тіла.
Ми всі слідкуємо за фігурою. Рельєфи м'язам придає атлет – це тренажерний зал, де кожен може підтримати і відновити гарну форму, знайти здоров'я і красу.
А після кожного заняття ми, як справжні силачі, відновлюємо сили у їдальні, споживаючи харчі. Борщик, булочка, котлетка вмить відновить сили нам.
У вільну від навчань хвилину настільний теніс кличе нас. Чудовий спосіб енергійно провести час для тих, хто новачок і ас.
Є в нашій команді інтелектуали, такі, хто з шахами і шашками на ти. Коли у гру вступають, то коні і слони вмить оживають.
Взимку катання на лижах і свіже повітря корисно впливає на наш організм і є профілактикою від сезонної хандри.
Ось як бачите, сумувати нам ніколи. Спорт з нами весь час. Наша коледжна родина чекає на вас.